Унікальна можливість поговорити зараз з професором, з експертом з атомної енергетики Людвігом Литвинським.
Ми ж тільки за.
Пане Людвігу, доброго вечора.
Вечір.
Пане Людвігу, ви трошки слухали, про що ми говоримо, так?
На жаль, поки що ні, був поганий зв'язок.
Зрозуміло. Ну, от, наприклад, пан Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України, от він каже, от є дієві якісь речі звідусіль видавлювати росіян навіть в справі архіваріусів, так? От, їх виключили з міжнародних організацій. Я не думаю, що вони сильно страждають від цього, тому що воно не так впливає, ну, в першу чергу, на їх економічну штуку. Як можна зараз щось спробувати зробити, щоб, от, скажімо, розпорядження МАГАТЕ, така жорстка рекомендація покинути ЗАЕС, ну, щоб на неї хоча б, перепрошую, звернули увагу, а не передавали наше майно у федеральну власність Російської Федерації.
На жаль, єдиний інструмент, який я тут бачу, то це той інструмент, який пропонує Рамштайн для України. Все інше насправді аж ніяк не вплине на рішення Росії. Але на економічний стан Росії дійсно деякі дії МАГАТЕ могли б вплинути, але, на жаль, поки що МАГАТЕ не зайняло жорстку антиросійську позицію.
А воно може це зробити? Воно спроможне? Ну, скажімо, взяти і переговорити в рамках Європи, щоб більше ніхто ніколи не користував, скажімо, ТВЕЛ.
Ні, це практично нереально і економічно невиправдано. Єдине, що може зробити МАГАТЕ, це суттєву антирекламу російській атомній галузі з точки зору розповсюдження тих технологій, які пропонує світовому ринкові Росія. Це стосується і об'єктів атомної енергетики, і наступних партій палива ядерного, але одноразово швидко відмовитися від споживання цього палива – це просто нереальне завдання, оскільки воно призведе до вистрілу у власну ногу, скажімо так, тих країн, які використовують реактори східного проекту. Ну, росіяни вважають, що то російський проект. Це стосується і реакторів типу ВВР-440, і реакторів типу ВВР-1000. І це країни, значна частина країн Східної Європи. Зокрема, це і Угорщина, і Словаччина, і Чехія, і Фінляндія. Ну і ми в Україні теж використовуємо. На щастя, Україна своєчасно приготувалася до відмови.